В Україні тріщать традиційні водохрещенські морози. А на озері в Ірпені потріскувала крига від кількості охочих пірнути в ополонку з освяченою водою.
Цей день є така традиція, освячується вода. І освячується як і в церквах, так і на водоймах, так і на озерах. І вся вода в цей день є святою.
Купаюся п'ятий раз, п'ятий рік підряд, все дуже супер. Спочатку холодно, а вже коли виходиш з води, просто чудово. Це не передати, це треба самому попробувати, і буде дуже круто.
Надо всем попробовать. Закаляние очень здоровит и придает сил. Так что с крещением и всех с праздником. Ждем вас в гости.
Організовані масові купання на водохрещення в Ірпені уже стають доброю традицією. Другий рік поспіль Ірпінська міська рада влаштовує це дійство на озері, що у мікрорайоні СМУ. І дбає про те, щоб святкування на кризі було не тільки веселим, але й безпечним.
В минулому році ми започаткували перший такий пробний тут на цьому місці купання. Воно вдалося, людям сподобалося. А в цьому році підійшли з повним організаційним масштабом. Тут Дмитро Христюк цілий оргкомітет організував на цю тему. Ви бачите, і тут і солома, і хрест, і музика, і чай, і глінтвейн, гуляння народні, автобус безкоштовний сьогодні з центру міста сюди людей буде возити цілий день. Тому ми раді, що свято вже видно, що воно вдалося. Це класно.
З кожним роком охочих пірнути у крижану воду на водохрещу в Ірпені стає все більше. Цього разу занурювалися не лише дорослі чоловіки і жінки, а навіть й діти. Традиційно підтримали громаду у цьому й міські управлінці. Долучилися навіть народні депутати.
Я би хотів привітати нашу Україну, наш український народ зі святом. От, побажати здоров'я, щоб всі були здорові. А хто сьогодні прийме холодні ванни, купання, той буде цілий рік здоровий. Це вже доказано, як не як, повірте мені, я це роблю кожен рік. І круглий рік я здоровий.
Я хочу привітати всю нашу ірпінську територіальну громаду, громаду всього Приірпіння з чудовим святом. Христос хрещається. І ми сьогодні омиваємо всі наші, можливо, погані думки, очищаємося для того, щоб набратись позитиву, духовної сили, здоров'я на благі справи.
Свято Водохрещення нагадує про те, що цикл новорічно-різдвяних свят добігає до завершення. Цього року в Ірпені вони пройшли надзвичайно яскраво і гучно. Далі буде.